Христос воскрес! Воістину воскрес! Відповідь на «Христос воскрес» можете одразу в якості привітання написати в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні в нас двадцяте квітня, неділя, і це в нас Великдень або Пасха, або, як написано в церковному календарі, Світле Христове Воскресіння. Уже увечір в суботу Пасха і Дора має бути готова до свячіння. Як Пасха при печінню западеться, то це недобрий знак, так казали гуцули. Як відлетить з Пасхи шишка, то хтось в хаті відійде в засвіти впродовж року, в таке вірили наші пращури. Рано на Великдень миються срібним грошем, босой ногой не ступають на землю. Сідлають коні й йдуть ще до днини святити Пасху до церкви. Із церкви летять кіньми як найпрудче. Хто е, прудче добіжить до хати, той цілий рік буде мати першенство між людьми. Це в нас гуцульські такі вірування, тому тут про, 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 про коней багато. Паскою б'ють корови, аби не переходили так, як Великдень не переходи. На Великдень старі люди одне одному дають писанки. Коло церкви на цвинтарі молодіж робить всякі забави і дзвонить дзвони, йдучи на вечірню. На Великдень їдять хрін з м'ясом, щоб міцнішими бути. Хрін, освячений на Великдень, має здатність охороняти родину від всяких захворювань та забезпечувати добрим здоров'ям. Шкаралупи зі свячених яєчок, кістки з поросятка, поріб'я та хрихти господиня обережно збирала, щоб ніщо не впало на долівку. Все це потім закопувалося на межі ниви, щоб охоронити хліб від бурі, зливи, граду та дати свяченого й ниві. На перший день Великодня, в більшості в перші три дні, нічого не вариться і піч не топиться, а їдять лише все приготоване до Великодня. У Великодню ніч не сплять. Старі йдуть на службу, а молодь пускає палюхи, тобто ракети, або в сучасному світі, мабуть, що це були б петарди. Повернувшись із церкви, вмиваються галунками і копійками. Розговляються проскурами, освяченими галунками і паскою. Дівчата й жінки з'їдають освячене яблуко. Коли церкви не було, великодній кошик о п'ятій ранку виносили на заздалегідь приготовлений на подвір'ї стіл і, забираючи його, говорили: «Це Бог мені посвятив». Святкують зазвичай це все три дні. Спостерігали, як сонце гуляє, влаштовували колиски й гуляння, а на третій день йшли на кладовище з деревцем. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще безліч цікавинок дізнаєтеся. Я саме збирала народні наші українські традиції, В такому об'ємі, я думаю, що ви навряд чи десь ще дізнаєтеся про наші традиції, які я тут для вас зібрала спеціально. Це великодні традиції, їх дуже-дуже багато, тому, знову ж таки, відео буде таке довгеньке. Запасайтесь чайочком, кавусею, що ви там п'єте, вживаєте в цю пору доби, що вам буде комфортніше, смачніше. І слухайте, будь ласка, уважно до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково напишіть довгий-придовгий коментар, напишіть «Христос воскрес», «Воістину воскрес», привітайте всіх християн українських з вашого регіону, де ви зараз проживаєте, як ваше селище називається або місто. Можливо, ви десь за кордоном, то так само нам буде дуже приємно і цікаво з вами привітатися таким чином. Пишіть, пишіть, пишіть коментарі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Щойно дзвони кличуть на заутренню, люди з усього села чи міста рушають до церкви. Хтось іде пішки, інші приїздять возами, усією родиною. Навіть діти йдуть, вдома майже нікого не лишають. Якщо в храмі бракує місця, стоять на дворі, знявши шапку аж до завершення служби. В перший день Великодня під дзвін дзвонів читають Євангеліє від Іоанна різними мовами. Староста або паламар подає знак, виносять хоругви. Всі виходять з храму. Парубки несуть хоругви і хрест, старші чоловіки – образ Воскресіння Христового, Євангеліє та Артос. Плащаницю довіряють чотирьом сивим дідам. Сторож в цей момент перевіряє, чи не залишився хтось всередині. Коли храм порожній, зачиняє двері й стає на варту, аби відьма не доторкнулася до замка. За народними уявленнями, всі міфічні істоти, відьми, упирі, вся нечиста сила втрачають свою силу саме під час великодньої служби. Кажуть, що в такій миті можна побачити їх в храмі. Люди приглядалися, хто лишився в церкві й ховається, не інакше як відьма або упир. Щоб впізнати відьму, дивилися крізь шмат дерева з домовини, в якому є дірка від сучка. Але треба було стояти серед людей, інакше відьми могли зашкодити. Стежили за жінками, які за підозрами мали відьомські здібності. Вірили, що вони обов'язково спробують доторкнутися до священника. А ще вважалося, хто принесе до храму вареника, схованого ще з масляної, той точно побачить відьму. Найчастіше вони, мовляв, ховалися по дзвіницях. Щойно лунає перше «Христос воскрес», на дворі лунають постріли, мисливці стріляють, аби вбити чорта.
На Поділлі колись робили навіть саморобні гармати. Брали залізну трубу, кріпили до дерев'яної колоди, робили кулю з ганчір'я, насипали порох і в момент першого «Христос воскрес» підпалювали. Гримів вибух, сповіщаючи про радість свята. Дехто мав особливий обряд для багатства. Ставав в кутку зі срібною монетою в руці і замість «Воістину воскрес» казав «Анталус маю». Вірили, що така монета повернеться до свого власника і ще грошей приведе. А ще вважалося, що якщо в цей момент загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Після заутрені старенькі бабусі йшли на кладовище христосуватися спокійною ріднею. Стоячи над могилою, називали померлих на ім'я і промовляли «Христос воскрес». А той, хто встиг дійти до могили саме під перше Великоднє «Христос воскрес» в церкві, міг почути і відповідь із могили «Воістину воскрес». Після літургії біля храму або в притворі освячували великоднє частування – паску, сир, яйця, порося, масло, сало, ковбасу. Яйця обов'язково чистили, боялися, щоб шкаралупа не впала на землю і не була потоптана. Кістки від свяченого закопували в полі, аби град не пошкодив посіви. Разом із паскою в кошик клали сало, яйця, порося з хроном в роті, мак, ладан, галун, сіль, пшоно, мідний хрестик, ще голку клали. Ще ніж могли покласти. Свяченим хроном лікували нудоту та глисти, крізь вушко свяченої голки дивилися на схід сонця від курячої сліпоти, хрестиком знімали колючий біль, ладаном підкурювали від бешихи, галуном із водою лікували шлунок, а пшоно й сіль кидали через голову на роздоріжжі, промовляючи «Вас, тітки, сімдесят сім, ось вам хліб, сіль всім». Це від лихоманок сімдесяти сімох. Після служби всі починали христосуватися, обіймалися, цілувалися, обмінювалися писанками і крашенками. Перше подароване яйце зберігали, вірили, що воно має особливу силу. Христосувалися всі, і селяни, і шляхта. Війти в хату без писанки вважалося великим неслав'ям. Коли службу правили кілька священників, христосування починалося у вівтарі. Потім священники виходили до народу з хрестом, Євангелієм та образами. Найстарший виголошував «Христос воскрес», і вся церква відповідала хором «Воістину воскрес».
Коли повертаються із церкви з посвяченою паскою, насамперед наче серце мастять свяченим салом губи, ніс і все обличчя, щоб влітку не обвітрювалося і не тріскалося від сонця і вітру. Тоді пильно вдивляються в паску. Якщо помітять білу шерстинку, це вважається добрим знаком для білого худобиння, а якщо чорну чи руду, саме такого кольору скотину варто заводити цього року. В західних регіонах України господарі, повернувшись додому, не поспішають одразу заходити до хати. Спершу вони обходять все обійстя, посипаючи навколо кожної будівлі свячену сіль, щоб відганяти нечисту силу. Тим часом господиня накриває святковий стіл, а газда йде з кошиком до стайні привітатися з худобою. Тут ще темно, тож він запалює освячену свічку і ставить її на полицю з яслами. В приглушеному світлі тварини збуджено ворушаться, відчули аромат дорідника. Господар знімає шапку, бере свячене в руки і підходить до кожної тварини, кладучи їй шматок на спину зі словами «Який цей дар красний, щоб і телята, лошата або ягнята Бог дав такі ж красні». Лише свиней і собаку обряд не стосується. Потім відрізає шматки паски, макає їх в сіль і пригощає худобу, кажучи, абись була така весела, як цеся Божа дора. Наостанок газда йде до вуликів, торкається кошиком до кожного і промовляє, звертаючись до бджолиної матки. Чи ти, матко, спиш, чи чуєш? Чи зробила матінник? Вставай, бо Ісус Христос воскрес. Кілько я разів ковтну, кільки роїв, аби ти пустила. Посвяти й ти свою родію й сама себе, аби ти йшла по світі старати, по всьому світу й по всьому цвіту. Абись була цвітна, як цвіт, тяжка з вощиною, як я здоров, абись мед несла, як я несу дору. Після цього господар заходить до хати. Переступивши поріг, вітається голосно «Христос воскрес!», а жінка й діти відповідають «Воістину воскрес!». Кошик ставлять на стіл і починається христосування. Перше з господинею. Діти стають навколішки, а батьки розв'язують над їхніми головами дорідник чи бесаги зі словами «Аби ваш розум так скоро ся розв'язував, як сі бесаги скоро розв'язуються». Якщо вдома є дівчина на виданні, кладуть їй паску на голову з побажанням «Абись в людей така велична, як паска пшенична». Маленьких дітей садять в порожній кошик і кажуть «Абись так скоро росло, як паска росте».
Перед обідом вся родина вмивається. У велику миску мати наливає холодної води, кладе на дно три червоні крашенки. Першою вмивається дівчина, потім хлопці, а за ними мати, в кінці батько. Воду після кожного міняють, крашенки ж залишаються. Їх забирає дівчина, щоб красивішою бути. Опісля всі моляться та сідають за стіл. Скатертина біла, на столі все найкраще, що змогла зібрати родина: паски, яйця, сир, масло, шинка, ковбаса. Пляшки з пивом, горілкою, наливками та настоянками завершують святкову картину. В південних степах України, зокрема на Херсонщині, ставлять на великодній стіл символічну могилку. На тарілку насипають землю, в якій за два тижні до свята засіяли овес. До Великодня зелень виростає на сім-вісім сантиметрів, щоб в ній можна було заховати яйце. Навколо цієї символічної могилки викладають червоні крашенки, по одній за кожного померлого з родини. Вона стоїть на почесному місці цілий тиждень поруч з Паскою аж до Хоминого понеділка, коли наш Великдень отходить. Цей звичай вважають дуже красивим і вартим того, щоб його знали і в інших куточках України. Обряд розговіння в Україні має свої особливості в кожному регіоні. Однією з найдавніших форм вважається така: господар тричі обходить навколо столу з мискою, в якій лежить свячене. Стає обличчям до образів, розрізає яйця і кінчиком ножа або ложкою підносить шматок до вуст кожного члена родини, ніби причащає. При цьому промовляє: «Дай Боже, ще й на той рік дочекатися світлого празника Воскресіння Христового в щасті і здоров'ї». Такий звичай досі зберігся на Поділлі, Волині та в Західній Галичині. У центральній та східній Україні розговляються без спеціального обряду, починають із пасхи, яєць, сала, ковбаси, запивають міцним, але з повагою, бо як переп'єшся, то весь рік ходитимеш, мов у півсні. Крихти свяченого стараються не спустити на підлогу, щоб не потоптати. Якщо щось залишиться, кидають у вогонь, щоб миші не з'їли. Вірили, якщо миша з'їсть свячене, обернеться в кажана і літатиме над тим, хто впустив. Шкаралупу першого яйця кидають у воду, в річку чи в море. За переказами, вона пливе до рахманів і сповіщає їм про Великдень. На Слобожанщині перед розговінням вся родина стає перед образами і молиться.
Потім господар відламує від паски шишку і дає її господині. Вона або одразу відносить її корові, або зберігає до отелення, щоб відьма не зашкодила. Далі господар ріже паску і запрошує всіх до столу. Починають з паски, яєць і шинки, далі порося. А тут вже не без горілки, але в міру. Не завжди великодній стіл приносить радість. Якщо в родині втратили дітей, або ті подалися невідомо куди, мати, сідаючи за стіл, може почати сумно промовляти, згадуючи, як той син рік тому був поруч, різав паску, ходив до церкви, святкував, а тепер його немає і навіть їсти не хочеться. Але якщо в глибині серця ще є надія, що дитина повернеться, мати залишає для неї шматок паски і три крашенки. Загортає в рушник, кладе в затишне місце, накриває сухою материнкою, символом вірності та чекання. Цей дар зберігається до Вознесіння, потім його утилізовують на полі, а милостиню треба обов'язково після цього подати бідним, щоб молилися за душу загубленої дитини. Після розговіння треба ще раз вмитися, але не простою водою. В миску треба покласти два яйця та монету. Воду після цього виливають або на вогонь, або в озеро. Є ще й прикмети на цей день. Коли на Великдень розговієшся і вийдеш з хати на вулицю, то що перше побачиш, тим і промишляй, буде удача тобі. Захмарене небо або дощ на Великдень обіцяють урожай. Вірили, ворота до раю в цей день відкриті, і той, хто помре, піде прямо в Царство Небесне. Але дитина, народжена у Великдень, матиме важку долю. Зустрівши когось сьогодні, вітаються навіть із ворогом, бо не привітатися цього дня – великий гріх. Віддавна в Україні живе віра. На Великдень сонце не звичайне, а особливе. Кажуть, що воно грає, стрибає, блимає, пульсує на небі. Це знак великої радості, адже радується все і на небі, і на землі. На Поділлі розповідають, що вранці воно скидає на землю золоті парості, ніби хто тонкою ниткою водить по ньому туди-сюди. А на Гуцульщині в ту мить, коли з-за обрію піднімається сонце, люди побожно здіймають шапку, обертаються лицем до сходу, хрестяться і стиха проказують «Слава тобі, Господи, за личенько Твоє Господнє, що ся показало праведне, слава тобі, просвященне». На Волині сонце називають царем неба. Вдень воно гріє і світить, а вночі ховається за землю, обходить її навколо і знову повертається на світанку. На Поділлі вважають, що його проміння – це відблиск самого Божого лиця, тому й світить так яскраво. В селі Забужжя збереглася казка. Колись на сході жила красуня, яка щоранку вмивала сонце, витирала його і обіймала. Тож воно світилося раніше краще, ніж тепер.
Особливою була й дівоча молитва до сонця. На Великдень, ще до світанку, дівчата йшли в садок, ставали під яблунею, дивилися на схід і чекали, доки з'явиться сонце. Як тільки воно виглядало, складали руки перед собою, як на молитву, і зверталися до нього з проханням про любов, красу і щастя. Потім на корі дерева, під яким стояли, робили хрестик. Коли яблуня зацвітала, рвали цвіт, плели з нього вінок, надягали на голову і берегли, бо вінок цей мав силу чарувати серце коханого. Молитву дівчата промовляли щиро й урочисто. Молитва така – це справжня стародавня українська народна молитва. Слухайте, будь ласка, уважно. Добрий день тобі, сонечко ясне, ти святе, ти ясне, прекрасне, ти чисте, величне і поважне, ти освіщаєш гори й долини, і високі її могили. Освіти мене, рабу Божу, перед всім миром, перед панами, перед царями, перед всім миром християнським, добротою, красотою, любощами і милощами, щоб не було ні любішої, ні милішої од раби Божої, і назвіть ваше ім'я, яке ти ясне, величне, прекрасне, щоби я така була ясна, велична, прекрасна перед всім миром християнським на віки віків. Амінь. Звісно, текст цього замовляння, цієї народної молитвочки я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо буде нагода така або потреба, будь ласка, можете користуватися. В хатах перед сходом сонця теж не сплять. Господарі відчиняють віконниці, розсувають штори, прибирають все, що може затулити світло, бо проміння великоднього сонця, за народними віруваннями, несе в дім щастя, здоров'я і добру долю на весь рік. На Великдень в кожному селі було за честь першими задзвонити в дзвін. Люди вірили, хто перший смикне за мотузку, тому щаститиме, а ще й гречка вродить, як ніколи. Після розговіння селяни поспішали до дзвіниці. Молодь бігла з усіх сил, аби першими вдарити в дзвін, ще й з недоїденою паскою чи крашенкою в руці. Після обіду йдуть на цвинтар, христосуються спокійними, залишають на могилках крашенки. Їх одразу ж підбирають діти. Дівчата й молодиці носять писанки за пазухою, а хлопці видирають їх жартома. Часом дівчата самі дарують писанки парубкам. Біля церкви, на кладовищі, хлопці влаштовують гру. Стають по кілька чоловік в ряд, двоє підіймаються їм на плечі і так походжають між могилами. В пасхальний день молодь влаштовує різноманітні забави, які ще називаються гаївки чи веснянки. Одна із таких забав цікавих називається нитки. Суть гри полягає в тому, що хлопець і дівчина кладуть на лаву нитки, стають по два боки і з закритими очима витягують їх. Якщо вони взяли одну й ту ж нитку, значить вони пара і одразу ж цілуються.
Крашанка, а особливо писанка, отримана на Великдень після першого христосування, має силу оберігати. Вона захищає від злого чоловіка і, за віруванням, може навіть зупинити пожежу. Тому цю крашенку або писанку треба зберегти. В народі кажуть, що на перший день Великодня вся нечиста сила скута й сидить по закутках. Якщо після повернення з церкви взяти крашанку, отриману під час христосування, і покотити її по темних кутах двору, можна натрапити на чорта в шапці невидимці. Якщо вдасться забрати ту шапку, матимеш все, чого душа бажає. Але варто остерігатися. Якщо нечиста сила схопить крашенку, людина в небезпеці. Є й інше повір'я. Хто на Великдень всю ніч простоїть в церкві з крашенкою в кишені, не задрімавши під час утренньої й обідні, той може зберігати це яйце хоч десять років, воно не зіпсується. А якщо стояти так двадцять років поспіль, почнеш бачити нечисту силу. Відьми тоді будуть шукати нагоди забрати те яйце. Якщо ж хтось піде з церкви, не дослухавши службу до кінця, і покладе крашенку на стіл, ця крашенка змінить колір. Це знак, що відьма її підмінила. Що не можна робити сьогодні? Перш за все, не можна в жодному разі викидати шкаралупи від великодніх, особливо посвячених яєць. Їх потрібно зібрати дуже обережно і пустити водою, щоб вони дісталися до рахманів, щоб в них настав їх Великдень рахманський. Це буде згодом, це буде не сьогодні, але сьогодні ми відправляємо таким чином їм на той світ у вирій звістку, в їх потойбічний рахманський світ. І в них буде свій рахманський Великдень через двадцять п'ять днів. Топтати ногами рештки пофарбованого яйця або писанки – великий гріх. Хто буде товкти ногами свячене яйце, того Бог покарає хворобою. У народній та церковній традиції це свято вважали настільки величним, що будь-яка буденна праця сьогодні була під суворою забороною. Насамперед, на Великдень не можна займатися жодною домашньою роботою. Не прядуть, не шиють, не штопають, не лагодять речей, не прибирають, не ремонтують. Вірили, що все, зроблене руками в святий день, буде згодом недовговічне, або навіть попсується, або буде зло від нього якесь буде, недобре це буде. Їжу також не готують ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Все, що має стояти на столі, готується напередодні у Велику Суботу. На городі в цей день також нічого не роблять, не садять, не полють, не сіють і навіть не торкаються землі. Не можна білити дерева чи обрізати гілки. Так само заборонено виходити на полювання чи риболовлю. В день, коли святкується перемога життя над кінчиною, недоречно проливати кров чи забирати живе.
І, звісно, найважливіше, не можна сьогодні сваритися, гніватися, не можна тримати образи. На Великдень, казали старі люди, навіть думки мають бути чистими, бо цього дня душа ніби оновлюється. Якщо хтось прийшов до хати, його приймають із добрим словом. Якщо зустрів когось на шляху, вітаєш «Христос воскрес» і даруєш радість. Звісно, посту в цей день немає, в нас починається загальниця з цього дня, це весь тиждень у нас буде без посту, і в середу і в п'ятницю посту не буде. Ми можемо їсти абсолютно все, що заготовлено для розговіння, все, чого наша душа забажає, все те можна їсти. І, звісно, сьогодні, двадцятого квітня, ми привітаємо іменинників. Це в нас Гаврило, Григорій, Микола, Олександр та Федір. В цей день дуже хочеться привітати іменинників з іменинами, хочеться побажати миру в душі, міцного здоров'я, щедрої долі та щирих людей поруч. Нехай небесні заступники оберігають від всякого лиха, додають мудрості і сили в кожному рішенні, а життя щодня дарує нові радості та світло на серці, особливо в такий світлий день. І, звісно, всі ці побажання так само я хочу адресувати вам, шановні глядачі. Вітаю вас з Пасхою, зі світлим Христовим Воскресінням. Це дійсно настільки світле і чудове свято, я дуже люблю. Я дуже люблю цю атмосферу, коли багато людей, коли вони проходять, всі такі усміхнені, всі нібито дійсно преісполнились якогось такого святого настрою, настрою світлого і святого. Дуже чудове свято, як на мене, це одне з моїх найулюбленіших свят в році. І е, я вам всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, е, добробуту вам, вашим рідним, вашим родинам, щоб у вас все-все-все було добре, щоб у вас все вдавалося, щоб удача була в вашій родині і в вашій, вашій долі, в вашому житті. Добробут, знову ж таки, здоров'я, знову ж таки, ну все-все-все, саме найкраще, що тільки можна побажати. Христос воскрес! Воістину воскрес! Пишіть в коментарях відповідь, буде дуже приємно, я думаю, що всім нам буде приємно це почитати. А завтра ми повертаємося, бо починається в нас, що в нас починається світлий тиждень. Це в нас завтрашній день, завтра в нас поливаний понеділок, і ми починаємо відпочивати. Я буду дуже багато розповідати про перехідні народні звичаї наші. Я нагадаю, що це єдиний канал, який враховує і неперехідні свята, і перехідні свята. Є церковні перехідні свята, а є ще в нашого українського народу народні перехідні свята і народні перехідні звичаї. Про них дуже мало хто говорить, про них дуже мало пишуть в інтернеті, тому що ну, це треба заморочитися, це треба покоперсатися трішечки в етнографічних джерелах. Ну, не трішечки, а <laughs> я так, ну, не трішечки, я Я вам скажу так, що я немало часу витрачаю на це, але мені це дуже подобається. Дуже подобається, хоча й багато часу на це витрачається, але мені подобається сам процес, це дуже цікаво складати цей календар саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік, особливо розуміючи, що, напевно, що в всьому інтернеті такого календарю другого вже немає, такого самого. От. Хоча було б цікаво, якщо б ще хтось займався такою дослідницькою роботою, от, і десь викладав такі матеріали, бо я так само, я шукаю, я ж не можу зразу все знати. Я щось знаходжу, додаю. І виходить, що в мене з року в рік получається трішечки інакші трактування того чи іншого дня через те, що накладаються перехідні звичаї на неперехідні звичаї того чи іншого дня. І це дуже цікаво досліджувати. От. Ну і до того ж я шукаю ще якісь джерела для того, щоб доповнити те, що я вже знаю. І все це я передаю вам. А ви зможете потім цим користуватися або просто знати про це і передавати вже в прийдешні покоління. Бо все, що я тут збираю, це нам передавали наші предки. От, все, дякую вам дуже за перегляд. Ще раз зі святами вас. Завтра зустрінемося обов'язково, і ви дізнаєтеся про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра.